Мешканка Слов'янська Надія Резникова прийшла на виставку фіалок подивитися на улюблені кімнатні квіти. Декілька років тому у неї теж була чимала колекція фіалок, але під час військових дій у місті залишила зелених улюбленців. Тепер знову хоче мати їх у своєму будинку.
Люблю фиалки, прихожу, смотрю. Очень красивый, очень радует. Дома сохранилось много своих фотографий, видео моих фиалок. Так что пока что смотрю и любуюсь.
Олена, організатор виставки, 8 років займається розведенням фіалок. Каже, вони невибагливі у догляді, при цьому дуже гарні.
Фиалочка не любит прямого солнца. И все. Остальное для нее все как для человека. Попить, удобрение немножко, воздушный грунт, чтобы он был не плотный, а именно воздушный торф.
У світі нараховується сотні тисяч видів фіалок. Вони бувають різні за формою та кольором. Один з цікавих видів – це ці міні-фіалки. Доросла рослина вміщується навіть у долоню. Сенполії, або, як кажуть у народі, фіалки – найпопулярніша кімнатна рослина. Вони чудово зволожують повітря, а за феншуєм є символом сімейного щастя. Фіалки квітнуть при правильному догляді 10 місяців на рік. Вони бувають всіх кольорів, крім пурпурового та чорного.